Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Загродське.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До селища Нова Ушиця – вісім кілометрів, до Кам'янець-Подільський – шістдесят кілометрів, до Хмельницька – дев'яносто кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок у мальовничому селищі Загродське Новоушицького району. Площа будинку сімдесят шість метрів квадратних, земельна ділянка двадцять п'ять соток. Стан жилий, мебльований, можна одразу заселятись. Додатково, є садок з плодовими деревами, є велика кладова, облаштована під літню кухню, погріб та гараж. Просторе подвір'я, місце для городу або відпочинку. Спокійне та затишне місце для сімейного життя. У селищі є дитячий садок, магазин та відділення нової пошти. До школи всього вісім кілометрів. Дітей забирає шкільний автобус. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. По запиту надішлю відео будинку, кладової та території. Ціна двадцять тисяч доларів. Можливий торг реальному покупцеві. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.